Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Отже, як українські біженці допомагають економіці ЄС, чому країни ЄС користуються війною в Україні? Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, також поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Отже, друзі, мільйони українських біженців, які були змушені виїхати за кордон через російську агресію, стали і проблемою, і, звичайно, вигідним придбанням для Європи. Тому можна сказати, що країни ЄС скористалися війною в Україні та отримали е, дійсно цінний людський ресурс. Що дала е, українцям Європа, що вони принесли в Європу і що може втратити Україна, якщо українці не повернуться? В Німеччині, наприклад, багато українців вже можуть піти на безкоштовні курси, потім шукати роботу. Багато біженців з України добре, звичайно, заробляли і в Україні до війни, і не замислювались над імміграцією за кордон. Але, звичайно, так вийшло, що війна в Україні внесла свої корективи. Багато хто втратив свої будинки і їм просто нікуди зараз повертатись. Також, друзі, питання для вас. Напишіть в коментарях, чи повернеться більшість українських біженців в Україну та які для цього потрібні умови. Дякую вам. З одного боку, найбільша хвиля біженців у Європі з часів Другої світової війни лягає додатковим, звичайно, тягарем на фінансову систему ЄС. А якщо врахувати, що більшість українських біженців – це жінки та діти, то це, звичайно, не тягар, а вже велике придбання. За оцінками ем ве ес, біженці обійшлися Європейському Союзу приблизно в тридцять-тридцять сім мільярдів євро. Це більше, ніж вся міжнародна фінансова допомога, взагалі, яку Україна отримувала за весь дві тисячі, наприклад, другий рік. З іншого боку, це лише близько нуль цілих дві десятих відсотка В В П Європейського Союзу. Коли українські мігранти, отримавши право жити і працювати за кордоном, починають знаходити роботу і сплачувати податки, вони, звичайно, стають частиною європейської робочої сили і вже підтримують економіки країн, в яких живуть. Таким чином, звичайно, Європейський Союз виграє від війни в Україні. Також присутність українських біженців в Європі певною мірою компенсувала ризики економічного спаду, а в деяких країнах, можливо, уникла його. Біженці стимулювали споживчий ринок і частково компенсували дефіцит робочої сили в Європейському Союзі. Це можна сказати також про Польщу, Німеччину. Спочатку українці за кордоном активно також знімали готівку, майже десять мільярдів доларів у березні дві тисячі двадцять другого року. Але згодом, коли біженці почали отримувати, звичайно, соціальну допомогу за кордоном або змогли знайти роботу, а Національний банк України ввів обмеження, обсяги зняття готівки скоротились вдвічі, а українці почали оплачувати свої витрати за кордоном переважно банківськими картками. За оцінками також ен бе у, у середньому в дві тисячі двадцять другому році, наприклад, витрати українців за кордоном зросли більш ніж утричі, порівняно з попереднім роком до двох мільярдів доларів на місяць. Звичайно, друзі, не обійшлося і без негативних наслідків для Європи. Таким чином, наплив біженців з України суттєво, звичайно, вплинув на ринки нерухомості. Незважаючи на те, що лише чверть з них могли зняти житло самостійно, у багатьох європейських містах вартість оренди житла е, значно зросла. Якщо українським біженцям вдасться отримати легальну роботу в Європі, їхні діти навчатимуться в школах, то хто з них відмовиться від цього і захоче повертатись в охоплену війною Україну? Зараз біженці з України за кордоном поступово стають трудовими мігрантами, вони активно інтегруються в європейський ринок праці, сплачують податки. За підрахунками Центру міграційних досліджень Варшавського університету, працевлаштовані українці, наприклад, в Польщі вже сплатили близько два цілих чотири десятих мільярда доларів податків. Це перевищує обсяг допомоги, що надається біженцям, правда, без урахування витрат на освіту та охорону здоров'я. Крім того, українцям, навіть тим, хто мав високу кваліфікацію в Україні, як правило, доводиться шукати роботу в районах з нижчою заробітною платою. І все ж в цілому ефект від присутності українців в Європі, звичайно, буде однозначно позитивним для обох сторін. Наприклад, Організація економічного співробітництва та розвитку оцінює додатковий внесок у щорічні темпи зростання В В П Чехії, Польщі та Естонії у один і два відсотка на рік, а внесок мігрантів у В В П Угорщини, Латвії, Словаччини, Литви та Румунії майже нуль цілих вісім десятих відсотка. Що, друзі, може втратити Україна чи що втратила Україна? Українці є найціннішим активом для економік приймаючих країн, але існує, звичайна небезпека, що біженці, інтегрувавшись у суспільство за кордоном цих країн, більш не захочуть повертатись. Українці починають налагоджувати соціальні зв'язки, формувати перспективи свого кар'єрного росту, вивчати мову, культуру, заводити друзів, починають формуватися зовсім інші перспективи, не пов'язані з Україною. І це, мабуть, найбільший ризик. Більше шансів повернутися вважаються для людей старшого віку. Це означає, що і без того вкрай складна демографічна ситуація в Україні зараз може тільки погіршитись. Українці, які змогли знайти хорошу роботу в Європі, навряд чи захочуть повертатись. Так само ті, чиї діти закінчують там школу і мають всі шанси вступити до європейських університетів, адже це не просто перепустка на європейський ринок праці, а це привілейований пропуск.
Що може повернути українських біженців з-за кордону в Україну, як зазначають одні з експертів, це, наприклад, євроатлантичний вибір громадян України. Він матиме значний вплив на розвиток української економіки. Перспектива, наприклад, інтеграції з НАТО забезпечує більшу безпеку, що приваблює технології інвесторів і сприяє стабільному бізнес-середовищу. З іншого боку, також вступ до ЄС відкриває двері для більшого доступу до європейського ринку, примножує інвестиції та торгівельну співпрацю України. Це, звичайно, позитивно вплине на розвиток галузі економіки України, створення робочих місць та підвищення взагалі рівня життя громадян України. Що ви думаєте з цього приводу, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!